Відсутній. Дацюк. Лазука. Відсутній. Мовяк. Надточій. Нестерук. Відсутній. Петрочук. Побережна. Покровський. Відсутній. Пустовіт. Раба. Романюк. Відсутній. Савчук. Відсутній. Соломатін. Присутній. Ткачук. Федік. Шкода. Відсутній. Шляхтич. Відсутній. Шостак. Янчук. Яручик. Відсутній. Ящук.
Зараз розберемося. Е, Зараз.
Шановні панове депутати, перед тим, як ми перейдемо вже до безпосередньо нашої роботи, <clears throat> всім за ці п'ять років спільної роботи. Справді була спільна робота. Тут бували пристрасті. Було протистояння різних позицій. Але ми рухались вперед. Ми змінювали наше місто, наші рішення, робили своїми рішеннями все для того, щоб місто розвивалося, щоб лучани відчували затишок, комфорт. Було дуже багато зроблено, ще більше не зроблено. Але ми знаємо одне: кожен з нас виклався на всі сто відсотків для того, щоб сказати і собі, і своїм близьким, і знайомим, і друзям, що ми зробили все можливе. В цій залі приймались найоптимальніші рішення, які відповідають громади. Ми зробили емоції, але це в залі не було людей. Це своє бачення. Кожного депутата хочу подякувати сьогодні всім вам, незалежно від того, підтримали ви ті чи інші рішення, чи не підтримали, наскільки ви активними були в цьому залі, чи ви були активними за межами цього залу. Ми, сьоме скликання, ми вже уходимо в історію. Та хто депутатам Луцької міської ради. Ви своєї роботи депутатам нових успіхів, здобутків, щирої, гарної, відвертої професійної роботи на користь громади. Тим не буде займатися депутатською воно знанням, говориться, як і на кого треба впливати для того, щоб ці питання відповідним чином приймали.
Завжди підставити плече новим депутатам, які до вас звернуться, ви завжди підкажете, на що потрібно зробити для того, щоб депутати працювали на благо і користь. Ми залишились людьми, ми сьогодні один одному дивимося в очі. Я вам кажу дякую. Але я ще раз одну хочу сказати, ще одне хочу сказати. Коли ми п'ять років назад починали роботу, я сидів там, де зараз сидить навіть з крайнього цього місця, біля Алли Володимирівни. Тоді, правда, не Алла Володимирівна була там, але я сидів на другий ряд, от, чи перший. Алла Володимирівна все давала. Була людина, яка змогла нас всіх в свій час об'єднати. Ми поважали. Яка, в принципі, була тим. На жаль, мова йде про Миколу Ярославовича Романюка. Шановні, шановні колеги, хочу нагадати, що доповідач, доповідач до десяти доповідач хвилин, виступи до трьох хвилин, до однієї хвилини, відповіді на питання однієї хвилини. Крім того, для того, щоб ми могли повноцінно працювати, нам потрібно обрати лічильну комісію. Я вже традиційно вношу пропозицію обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік. І персонально це Богонос Богдан Михайлович, Шостак Майя Вікторівна і Смаль Борис Анатолійович. Чи будуть якісь, можливо, інші пропозиції? Богдана Михайловича, Шостак Майя Вікторівну і Смаля Бориса Анатолійовича. Будь ласка, секретаріат, переходимо до голосування.
Авраменко. Балицький. Безпятко. Богонос. Бойко.
Волинець. Дацюк. Залевська. Козлюк. Козюра. Кравченко. Мовяк. Надточій. Петрочук. Побережна. Поліщук. Пустовіт.
За.
Рабан. Савчук. Смаль. Соломатін. Ткачук. Федік. Шостак. Янчук. Ящук. Яручик.
дев'ять за. Лічильник. Прошу. Як ми зробимо? Богдан Михайлович, щоб лічильна комісія голову комісії і по який ряд займаєте відповідні місця. Значить, я так розумію, Майя Вікторовна, ви це рахуєте, Борис Анатолійович? А, ну да, ну, в принципі, давай так. Комісія хай сама визначає, як вона буде працювати. Да, да. Так, шановні, щоб ми могли перейти до роботи, почати свою роботу, нам потрібно затвердити порядок денний. Планується шість питань. Шість питань ви знаєте, які ви вже ви ознайомились? Треба зачитувати їх? Не треба. Питання про надання ка пе «Луцькводоканал» дозволу на отримання овердрафту. Якщо не буде, колеги, заперечень, тоді ставлю на голосування за порядок денний за основу і в цілому. Тоді ставлю на голосування за основу і в цілому Да, руками, руками. Ми голосуємо тільки руками. Ну, не руками, а звуком. Називати. Ви кажете, за, проти, утримався. Чому? Я поясню чому. Е, справа в тому, що у нас в регламенті написано поіменне голосування. Можна було б руками, але руками ми не зуміємо е, зафіксувати поіменне, хто як проголосував. Тому е, в зв'язку з тим, що у нас в регламенті поіменне голосування, тому будемо говорити кожен поіменно, як, яка в нього позиція. Тому ставлю на голосування.
Дацюк. Дендіберін. Мовяк. Мовяк.
Колеги, колеги,
Не голосує. Надточій. Петрочук. Побережна. Поліщук. Чабан.
Євгенович, ну, вас прошу.
Савчук. Ткачук. Федік. Шостак. Чук. Ящук. Мовяк.
Лічильна комісія, будь ласка. двадцять дев'ять за. Порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер шістдесят вісім дріб три про міської територіальної громади на дві тисячі двадцятий рік з врахуванням змін. Анатолій, директор департаменту та бюджету. Ну, зараз, Ліля, зміни все.
Ми отримали це на в сумі сімсот сімдесят сім тисяч триста шістдесят три гривні. Це на особливими освітніми потребами. Друга півтора мільйона гривень – це на забезпечення подачі ліжкового фонду для лікування хворих на ковід. <clears throat> По виконкому е, проводяться зміни, ну, ці зміни були вже підтримані е, рішенням виконавчого комітету перед першим туром виборів. Е, Зменшували видатки по апарату управління в сумі п'ятсот тридцять тисяч і збе- збільшували на <clears throat> заходи по е, посиленню е, про- протиепідемічних е, заходів на виборчих дільницях. Далі прово- пропонується провести перерозподіл, це по ДЮСШ два зменшити е, видатки на оплату енергоносіїв в сумі шістнадцять вісімсот і е, збільшити на ці ж видатки по е, позашкільних закладах та по інших закладах в сфері освіти тисяча вісімсот, позашкільні п'ятнадцять тисяч. По загальноосвітніх школах зменшити субвенцію на оплату праці в сумі вісімдесят дві тисячі дев'ятсот десять гривень та спрямувати їх на заклади е, профтехосвіти. Е, По управління, по закладах управління освіти зменшити поточні видатки в сумі чотири мільйони сто сімдесят тисяч гривень. По управлінню охорони здоров'я е, збільшити видатки для міської лікарні на забезпечення роботи військово-лікарської комісії в сумі триста двадцять сім тисяч сімсот гривень, е, на забезпечення пільгових медикаментів по дитячій поліклініці та центрах первинної допомоги в сумі п'ятсот вісімдесят сім тисяч триста гривень, е, зменшити поточні видатки на е, по міській стоматполіклініці в сумі п'ятсот тисяч, зменшити видатки по дитячій поліклініці на придбання медичного обладнання двісті тридцять тисяч та сто вісімдесят п'ять тисяч на е, капремонт стоматкабінету. Зменшити видатки по третій поліклініці поточні в сумі вісімнадцять двісті вісімдесят сім та передбачити е, цьому ж центру для е, здійснення ремонту ліфта. Е, Залишок медичної субвенції на перше квітня е, спрямувати рішення дев'яносто, збільшити видатки на кап видатків на реконструкцію міських кладовищ п'ятсот тисяч, реконструкцію скверу сорок п'ять, капремонт скверів два двісті, встановлення вузлів обліку теплової енергії сто п'ятдесят, будівництво мереж зовнішнього освітлення мільйон двісті та спрямувати їх на капремонт прибудинкових територій два мільйони сорок п'ять та капремонт ліфтів триста п'ятдесят тисяч і реконструкцію мереж е, зовнішнього освітлення мільйон двісті. Збільшити видатки на е, капремонт п'ятдесят тисяч, за рахунок зменшення капремонту будинків жителів. Зменшити кап видатки на внески до статуту капіталу підприємства «Водоканал» в сумі три мільйони шістсот п'ятдесят тисяч, але ну, тут я буду пропонувати зміну, але мушу зараз її зачитати, тому що вона в рішенні сесії є, в проєкті рішення. Збільшити видатки на Луцьктепло два сімсот на заробітну плату, два мільйони на електроенергію, два мільйони на оплату природного газу і мільйон на електроенергію для перед, оплату боргу за електроенергію перед Д П Євро. Збільшити видатки успішної діяльності студії.
Будь ласка, потім пані Анна Володимирівна.
Ну, будуть, я їх буду озвучувати зараз, це ж за основу, якщо ви приймете.